За допомогою цих коштів ми зможемо забезпечити інсуліновими помпами дітей хворих на цукровий діабет. Ми планували, що це будуть дітки саме найменшого віку, саме ті, яким найбільш складно проводити інсулінотерапію. Я не знаю, наскільки вийде, наскільки хворих в нас вийде ця ця сума, наскільки дітей, але в будь-якому випадку, якщо це буде чи 20, чи 30, чи 100 дітей, в будь-якому випадку це діти, яким ця допомога була край необхідна і які будуть дуже вдячні. Всім людям доброї волі, доброго серця, цьому проекту, які допомогли за допомогою якого вони зможуть. краще себя и маты краще перспективы с их хворобой. Действительно, наша общественная организация, которая представляет и защищает интересы людей с диабетом, в этом году присоединилась к акции, потому что, как я уже говорила на предыдущей пресс-конференции, мы не могли стоять в стороне от этой благотворительной акции, потому что мы как раз курируем эту нозологию. И мы постарались очень активно участвовать в этой акции, хотя мы первые раз участвуем. От нашей благотворительной организации было около 100 волонтеров, зарегистрировалось 73 с, со скриньками и еще более 30 человек, это была группа поддержки. Конечно, мы очень рады, в принципе, результатами этой акции, потому что, и даже конкретно именно по городу Киеву, потому что когда мы общались с паном Юроком, то он говорил, что в прошлые годы город Киев, можно сказать, был в конце этого списка и учитывая, что в этом году мы вошли в десятку, я думаю, что это тоже частица нашей работы здесь видна и поэтому те деньги, которые собраны вот конкретно в городе Киеве 165 тысяч, они будут очень нужны и очень важны нашим детям с диабетом. Я хочу тоже пользуясь случаем поблагодарить всех людей, которые Приняли участие в этой акции, которые кто сколько мог, даже 50 копеек, которые были брошены в эту скринку, они сыграли свою роль, и, естественно, эта помощь будет направлена конкретно для маленьких пациентов с диабетом. Я благодарю всех за эту акцию. Ваша слава, да? На, наши, да, на, наши, как говорится, волонтеры, которые участвовали в таксах, это те же самые э, молодые люди с диабетом, это родители детей с диабетом, это даже маленькие пациенты. Они э, очень сознательны в этом направлении, они прекрасно понимали, что они собирают, кто даже и для себя. Да. да. Дякую, пані Наталя. Я хочу також нагадати, що окрім того, що волонтери діабетики з благодійного фонду діабетик вони не лише збирали гроші, вони також були пункти, де вони всім охочим могли перевірити рівень цукру. Можна було зробити такі аналізи. Такі пункти, наскільки я знаю, були не лише в столиці, вони були по Україні, і взагалі те, що от власне відбувалося, можна побачити на екрані. Це так виглядало, от так ці пункти скринінги. От і зі скриньками збирали гроші також. І наші почесні волонтери. Це зіркові волонтери. Деякі з них на жаль не доїхали, але сподіваємося, вони ще приїдуть. І між ними вже традиційно також є змагання, впевне. вони хто більше збере грошей. Лідер в нас незмінний, вже декілька років поспіль, це пані Наталя Валевська, Вона господиня містечка Добрих сердець, вона в цьому році зібрала 1459 тисячу 63 п'ятдесят девять гривень 63 кутюри. Я хочу сказати, що результат, який ви бачите на наших баннерах, это вчора утро, потому что надо було це все изготовить і, і банк видав нам на 31. го 31-го, w od rezultat. No, nas je wodnia jadł mają już to urze jest po 4 miliony do być. Tak, że to spokojnie żdją, spokojnie żdją, później nie już kapają, to jeszcze będzie za dwie 3 pompy insulinowe dopełnitelno. U nas my gawaryli, Pierre urze z firmami, producentami, poprosili ich o super ceny żebyśmy tych pomp mogli kupić więcej, żeby NDS, które wzięli na te pompy, oni wzięli na siebie i może nam to pouczyca. Takda w niektórych obszarach, tak jak w obszarze winicyjnej, do 5 lat może uda się nam zaspokoić wszystkie potrzebności. Daj Bóg, daj Bog. E, to by było na temat stary A. Jeszcze chcę tutaj, z tego miejsca bardzo silno pobłogodzić. Pobłogodzić wszystkich wolontariuszy. Wszystkich wolontariuszy so so i wszystkich, komu nieba i jest zdrowie maluczkich. Jakie by to zdrowie nie było, to E to drugie, jakby widy my robili suk, my zor, do etyk por działali dla zaranio narodzonych i tak dalej, i tak dalej. Ja bardzo chcę pobogodzić, zwłaszcza ety oblasti, gdzie my widzimy, że władza poniała, że można to, że pomocy ludzi rozwiązać jakieś tam małe problemy.